Мої любі дітки, вітаю вас сьогодні на занятті з розвитку мовлення. Я думаю, у вас усіх сьогодні гарний настрій, тож будьте всі уважними.
Метелиця хурделиця замела лісок, як біла ковдра стелиться під соснами сніжок. Стрибають прудкі білочки по соснах угорі. Напудрились на гілочках поважні снігурі. Зайчата стали білими, ну зовсім наче сніг, щоб в лісі не зуміли ми відшукувати їх. Дітки, а скажіть мені, яка пора року зображена у вірші? Де лежить сніжок? Під соснами сніжок. А де стрибають білочки по соснах? Стрибають білочки по соснах угорі, молодці. А де сидять снігурі? Снігурі сидять на гілочках. Правильно, малята. А якими стали зайчата? Зайчата стали білими, щоб у лісі не змогли ми їх відшукати. Молодці, дітки мої, я думаю, ви правильно дали відповіді на всі запитання. Дітки, а зараз ми з вами попрацюємо над римівками і попрацюємо зі звуком М. Будьте уважні і чітко повторюйте за мною. Ам, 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 ой, весело нам. Ма, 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 до нас прийшла зима. Ом, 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 біле все кругом. Мо, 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 сніговика ми зліпимо. Ім, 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 зима подобається всім. Мі, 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 радіємо зимі. Им, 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 з труби іде дим. Ми, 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 веселі дні зими. Молодці, малята, я думаю, вам все вдалося. А скажіть мені, який звук найчастіше ви чули? Правильно, звук М. Молодці! А зараз я вам говорю до побачення, до нових занять. Чекатиму від вас вивчені римівки або віршик. Бувайте!